Мені може не подобатися, коли інші підвищують на мене голос, але я розумію, що іноді люди можуть втратити над собою контроль. У моєму тілі, розумі, душі є спокій. Агресія інших не впливає на мій стан. Я господар своїх емоцій, свого стану та настрою.
Я приймаю страхи та.
Нерішучість інших людей, бо всі ми маємо свої переживання. Я розумію, що всі люди різні, їх реакції на слова, події також не однакові, що насамперед зумовлено несхожістю темпераментів. Я приймаю емоції, почуття інших, проте я самостійно вирішую, як сильно вони впливають на мене.